Лот жіночого одягу Ceorge. Така йде піжамка. Така також легесенька домашня костюм, або може бути піжамка, розмір дванадцять. Дванадцяточка така жилеточка. Штанішки широкий крій. Такий легесенький джинс дванадцяточка. Такі тридцять чотири. Спідничка десяточка. Така легесенька сорочечка, емочка. Це штанішки для вагітних легенькі. Світшотик, емочка. Легесенька сукня, така тканинка, жаточка. Ззаду ось так по спинці йде, шнурівочки. Легесенький сарафанчик. Максі довжина вісімочка. Така також блуза вісімочка. Такий велюрчик, штанішки дванадцять чотирнадцять розмір. Шістнадцяточка. Легесеньке платічко. Футболочка дванадцяточка. Дванадцяточка. Також такі легесенькі штанішки для вагітних. Такі брючки широкий крій, десяточка, легенька тканинка. Сорочечка топ укорочена вісімочка, дванадцятка, дванадцятка, вісімочка. Така також легесеньке, простеньке платічко, десяточка, легесеньке платічко. Таке платічко іде есочка, такий стрейч, тянеться, і оздоблене такими камінчиками. На широкій бретелі, ззаду йде по спинці замочок, легесенька маєчка десяточка, дванадцяточка, такий комбінезончик, Есочка, емочка, такі легесенькі штанішки, есочка, емочка, така м'якесенька кофточка під шийку, кардиганчик легесенький, есочка, емочка, лосини, кардиган есочка, джинсова спідничка, такий легесенький джинс,
Ми її просто подумали, ми підібрали все, що вона хотіла.
десяточка, така емочка, п'ятірочка, такі легесенькі челсі,
Втратили силу. Вона не буде проти.
такі в розмірі тридцять вісім, сумочка, така також сумочка, кеди. Кеди йдуть в розмірі п'ятірочка, тридцять вісім,
Що я
трійка, четвірка розмір, такі шльопки. І ось такі челсі, розмір тридцять вісім.
чи коректно, чи не коректно.